Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Якщо ви не знаєте, що приготувати на сніданок або дуже полюбляєте яйця пашот, то це відео точно для вас. Цим способом легко та швидко можна приготувати яйця пашот на сніданок для великої родини. Все виходить неймовірно просто, дуже швидко і вони обов'язково у вас вийдуть. Тож почнемо готувати. Для початку нам необхідні силіконові форми для кексів будь-якого розміру, головне, щоб в них вмістилось яйце. В форми я додаю олію, звичайно, використовую ту, яка без запаху, та ретельно їх змащую пензликом з усіх сторін, щоб вони дуже гарно були змащені. Якщо форми не змастити, то яйця просто не вийдуть із неї. Але, звичайно, якщо їх їсти просто у формочці, то можна не змащувати. В кожну форму я вбиваю одне яйце. Поки я не почала готувати яйця таким способом, яйця пашот я не любила, тому що їх готування для мене здавалось чимось дуже складним та дуже довгим. А зараз для мене це найшвидша та найулюбленіша страва. До яєць додала сіль і починаємо готувати. В петельню наливаю води на половину форми. Викладаю всі яйця. Чим більша у вас петельня, тим, звичайно, більше яєць туди можна покласти. Зверху накриваю кришкою та готую їх впродовж чотирьох-п'яти хвилин до готовності. Не відходьте від них далеко, а перевіряйте постійно їх готовність. Як тільки білок схопиться, це означає, що яйця вже можна куштувати. В середньому п'ять хвилин – це максимум. Готові яйця дістаю із петельні. Як бачите, це дуже просто. І ось завдяки олії вони дуже гарно відходять від форми. Ось так вони витягаються і такими вони виходять. Дуже гарної форми. З цим рецептом, думаю, впорається навіть дитина. Все дуже-дуже просто. Подаю їх з тостами або будь-чим на ваш вибір, і такий дуже швидкий сніданок готовий. Смачного вам!